Підкорила гладку воду. Івано-франківська спортсменка з веслування на каное Людмила Лузан за свої неповні 20 років стала майстром спорту та срібною призеркою Олімпійських ігор. А торік вона потрапила до числа кращих спортсменів Прикарпаття. І хто б міг подумати, що дівчина завжди мріяла про славу гімнастки. Проте її високий зріст і спортивна статура не вписувалися в рамки цього виду спорту. Коли зачиняються одні двері, то обов'язково відчиняються інші, оптимістично стверджує Людмила. Відтак вирішила опанувати веслування. Згадує, на перших заняттях часто падала у воду. Тоді навіть не думала про спортивну кар'єру на каное.
Було дуже тяжко втриматись в каное. Я вважала, що я ніколи не навчусь стояти. Це мені здавалося щось нереальне. Я ставала в лодку, виверталась, падала, набивала собі синяки на ногах. Не знаю, я плакала, сиділа на берегу, казала, що більше не прийду, але знаходила в собі сили, верталася. Не знаю, хотілося мені цим займатися. І з кожним разом все краще, все краще.
Людмила Лузан – студентка-третьокурсниця коледжу фізичного виховання. Каже, часом дуже важко поєднувати виснажливі тренування та навчання. Аби досягнути спортивного олімпу, доводиться систематично вдосконалювати свої навики.
У нас по два тренування в день, зранку на 9, після обіду на 4. Зранку у нас більш інтенсивна робота, всякі відрізки. А після обіду у нас заминка, якби там прокат, 6 кілометрів, 10.
Своїми досягненнями олімпійська призерка завдячує насамперед тренерові Олександру Батоманкоєву. Він виховав не одне покоління чемпіонів з веслування на байдарках і каное. Каже, цей вид спорту є одним з найскладніших, адже тут потрібна добра фізична підготовка та зразкова техніка виконання греблі. Відтак не всі спортсмени можуть справитися з цим завданням.
Найскладніший, тому що він безпреривно працює, скажімо, 1000 метрів. Безперервно треба працювати 4 хвилини. І в процесі цих 4 хвилин треба відновлюватися. Розумієте? Він іде, устає і в процесі цього відновлюється. Хто це не може, той вже, так скажемо, не годиться для цього виду спорту.
Людмила не зупиняється на досягнутому. Титулована веслувальниця мріє про золото на дорослих Олімпійських іграх, а у вільний час допомагає початківцям освоювати техніку веслування. Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.